Ми в ресторані закінчили їсти. <laughs> Ну, з'їли перше, друге, солодке, оцей десерт, що ми взяли, з'їли десерт і витягнули телефони, і розслабляємося на телефоні. А до нас підходить цей господар цього ресторану, гостиниці, знаменитий, і говорить: якщо ви хочете каву так дуже, так джентілі, так по-доброму, так, знаєте, спокійно, щоб нас не обідати, каже, якщо ви я вам, не, навіть не говорить, якщо ви хочете каву, каже, я вам каву зроблю на касі. Я вам каву зроблю на касі, якщо ви цей. А ми зразу зрозуміли, що треба вставати і йти. І на касі, як ми платили, він ще до нас ще раз вибачився. І я кажу, та я ж розумію, що черга стоїть, люди хочуть зайти, а ми будемо сидіти ось тут на телефоні, будемо розслаблятися, будемо місце займати і столик займати. І це дуже нормально є. Це, знаєте, залежно, який ресторан і як, і що. І от така у Львові теж я бачила, така є, у Львові є реберня. Оця ребельна ребра, де от цей. Яка різниця от тої ребельної, де ребра вам подають жарені, і яка різниця ось тут? Є така різниця, що тут все натуральне, тут по-домашньому, ви розумієте, тут от замісили вам тісто, зробили оті тортелі, оті вареники з рікотою, зі спіначами. Все по-натуральному, м'ясо, кусок м'яса, помідора переварили, тут більше тут ніяких ні травів, нам всяких таких пахучих, розмарину дали, сальвії, і все, олії, оливкової, і завжди тут все по-натуральному. Реберня, чому ті ребра такі сильно-сильно смачні? Бо там дають багато спецій. Там, знаєте, оті спеції вже такі всякі мішані. І дають навіть сіль, яка вам піднімає смак. Тому що я знаю, як би ви ребра вдома не робили в своїй духовці, що би ви там не дали, все натуральне, сіль, перець, вони ніколи-ніколи такі не будуть, ніколи такі не будуть смачні. В Італії це називається, як воно називається? Ну, коротше, така сіль, що підвищує смак. Що смак набагато смачніший, ви набагато цей смак чуєте. О. І оті ребра у Львові є такі, я там піду, як поїду до Львова, то я стану в чергу. Один раз подивлюся, попробую ті ребра такі свині. Я не сумніваюся, що вони є смачні, вони є дуже сильно смачні. Але мені здається, що там посипають, знаєте, таким всяких таких, не тільки сіль і перець, і чесник, а там багато всього такого є, що воно набагато-набагато смачніше. І ось це я хотіла сказати.
У Львові ніколи, ніколи би ніякий, це теж відрізняє, <laughs> чим відрізняється в Україні ресторан і в Італії ресторан, що от у Львові ніколи, ніколи би вам не запросили вас вийти, джентльменти, вийдіть, ви вже поїли, звільніть, звільніть столик, бо другі люди хочуть сісти. Ви розумієте? Ну, це справедливо, я це розумію, в Італії воно так є, і тут дуже по-людськи так відносяться, розумієте, це не є такий ресторан високого якогось 5 зірок, чи в стилі Мішлен, що ви там платите 150 за обід чи за вечерю. Це просто така, знаєте, така от їдальня, типічна їдальня, яка, це просто навіть не типічна, це гостиниця на 3 поверхи. На першому поверсі великий, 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 великий ресторан. Це створив його тато, отого проприетаріо, отого, що от зараз батьки померли, він залишився, і він командує тим всім. А його тато створив цей ресторан для бідних, ви розумієте? Щоб ціни невеликі, невеликі. Отут кругом поля, ліси, і кабани бігають, і свині ріжуть, і багато фасолі, гороху кругом. І вони отак, він рішив, то його тато, що це буде ресторан для бідних, що ціни будуть низькі, доступні кожній, кожній людині. І це ще було зразу після війни. Бо от зараз тому синові, скільки буде, 65 років, напевно. Він бігає, тарілки збирає. <laughs> Він там має 10, він має 10 тих, та яких 10, він має, напевно, 20, бо це ж величезний ресторан, там, напевно, 1000 місць є. І він має багато тих всяких і поварів, і тих, що обслуговують, і тарілки збирають, і миють тих всіх. А він сам між людьми бігає, і бігає, і з людьми говорить, і тарілку якусь забирає, і сам накриває, і от у нас підійшов, там до других підійшов. Тих попросив, він тим всім парадом керує, ви розумієте? У нас в Італії так є. І щось хотіла я основне сказати, і я забула. І я забула. Ми тут під деревом сидимо, бачите? І така дерев'яний, отакий стіл у нас тут дерев'яний є, і дві лавки. І температура 22 градуси. Я спеціально так одягнулася легко-легко, щоб я змерзла, бо я хочу на кінець вже змерзнути. І 22 градуси – це дуже-дуже добре. Що я хотіла ще про ресторан сказати? От не пам'ятаю і все. Що цей ресторан для бідних, він був створений, щоб... А, що я хотіла сказати? <laughs> Що цей ресторан створений до війни, ще не до війни, ще після війни, і просто, щоб цей ресторан і цей готель був доступний любій, любій людині.
Дуже занижені ціни. І він дотепер на такому рівні, цей ресторан, тримається. Що я хочу сказати, що як я мала 20 років, як я мала 15 років, ви пам'ятаєте, які були ресторани? Та то ресторан, то був, як було написано ресторан, то я боялася навіть близько підходити, тому що ми ніколи в ресторан не ходили колись. І це було дуже-дуже дорого в роки 80-ті. Я не знаю, чи було дорого, чи не було дорого, але це було просто недоступно для середнього українця. Для середнього українця це було недоступно. Про бідного я вже не говорю. Стояв на дверях той швейцар, і так вікна, я пам'ятаю, так були заслонені такими гарними тюлями, і так через вікно там можна було трошки заглянути, що там такі столи, такими скатертями білими. І це здавалося, що так дорого-дорого, що напевне, там би навіть ніхто не пішов, тому що була зарплата якихось там 120 рублів, 120, хто мов 90, а хто, якщо як була я маленька, то може і 70 рублів було, я пам'ятаю, щось таке, 80. Я як працювала у Львові, то я получала от той період, як я закінчила навчання, то я получала 110 рублів. Рублів, ще рублів були, бо там ще якісь гривні були, я вже не пам'ятаю тих грошей, бо я 30 років тут в Італії. Але що я хочу сказати, що от італієць вже після війни в 50-ті, в 60-ті роки, він вже насолоджувався йти в ресторан, гарно поїсти, відпочити зі сім'єю. Відпочити зі сім'єю, поїхати і на щось подивитися. А ми до якого року, що ми, ото я от дитина, 20 років, та вже 30 років було, та ми навіть в ресторан навіть не думали йти. Ми навіть не знали, як там в середині, я навіть не знала. Стояв отой на двері, контролював, ми його боялися. Ну як боялися? Я проходила рядом, бачу, стоїть на дверях, то все таке серйозне, так серйозно. Так все дуже було, ті ресторани якось так закрито було, серйозно, туди ніхто не міг зайти. Ніхто собі, нормальна людина, середня собі не могла дозволити. Середня за зарплату. Як хтось крав, як хтось обдурював і робили махінації, люди мали гроші. Махінації, якщо робили. І вони могли собі піти, там напитися, і салатів понаїдатися, і всього поїсти добре, смачно. І шашлик там, напевно, в ресторані готували, і все готували. Але нормальна людина ніколи, ніколи не могла піти собі за радянських часів в ресторан. Це я говорю про 80-ті роки і про 90-ті роки. І навіть 95-й рік. Я поїхала зразу в 90-ті, там, який там був, 96-й, 7-й рік, я поїхала в Італію. Тоді, коли зарплата була дуже-дуже маленька, в магазинах було трошки, але саме основне, що роботи ніякої не було, просто ніякої роботи не було. Я пам'ятаю, от той період ніхто тебе на роботу ніде не приймав. Ну, ніхто ніде. Просто на роботу не приймали. Якась там робота, щось платилося, тоді 90-100 гривнів.
Були тяжкі труди. От просто я хочу зрівняти це, як італійці жили після війни. Та в них бум зразу був. У них от тільки війна закінчилася в 50-х роках, в них зразу бум, зразу, зразу. Почали телевізори, взуття робити, фабрики почали відкриватися, макарони почали добре робити, в них люди почали холодильники купляти, пральні машини купляти, меблі купляти, машини купляти, перші машини, ну до війни ще були машини, але людина собі вже зразу після війни дозволила купити машину. Нормальна сім'я, середня. Я завжди говорю про середню сім'ю. Середня сім'я собі могла дозволити, дорогенькі мої, купити машину. Купити машину. Такі от. Таке. Будете ви мене критикувати. Я про Україну нічого поганого не говорю. Я просто не критикую, а говорю, як воно було. Як воно було, як я бачила Україну до 95-го року. Розумієте? Як я бачила, що я прожила. Я там прожила кілька років, мою юність, мої роки молоді, пізніше приїхала в Італію. Ви мені пишете, що я погано говорю. Я погано говорю по-українськи, я говорю погано по-італійськи. Це для вас так погано, для мене все окей. Чому? Не тому, що як одна жіночка мені написала, ви приїхали, напевно, що ви приїхали, ви мали стрес, в Італії нова мова, нова країна, ви мали стрес і це все решта. Я ніякого стресу не мала. Я тільки приїхала в Італію, я зразу віджила. Зразу віджила. У мене ніякого стресу не було. У мене зразу попала гарна робота. Зразу дуже гарна робота, на якій я першій роботі, на якій я попрацювала 16 років. І пізніше, як людина померла, нам ще діти залишили, ми ще жили в тій хаті ще 4 роки, самі, без нікого. Ви собі можете представити? І афіто не платили. Платили тільки от за те, що ми використали за світло, за газ. У мене були дуже-дуже хороші роки тут в Італії з самого початку і до сьогодні є. Тому що в мене такий вибір, я собі такий вибір зробила. Я такий вибір зробила, щоб заміж ніколи не виходити. Я не хотіла ніяк, ніколи. Мені здавалося, що то не потрібно мені. Не дай Боже, щоб я дитину якусь другу родила. Я приїхала в Італію, в мене вже був син великий, вже був 12 років, 13. Я свого сина привезла в Італію, як він вже 14 років мав. І мені другий раз я приїхала, мені було вже 30-31 рік, скажімо, то так, менш більш. Я ще могла 2 рази вийти заміж і ще могла 3 рази дитину родити, ще 3 рази заміж могла вийти. Розумієте? Але я цього дуже сильно боялася, я не хотіла родити ні від якого мужчину, навіть якби чи там був в мене, чи він чи не був, я того просто не хотіла. Я хотіла зустрічатися, я хотіла, щоб мене хтось любив, я хотіла любити. Але заміж ніколи, до сьогоднішнього дня я не хотіла і не хочу.
Особливо дитину. Я така щаслива, що я дітей тут не понароблювала. А наші тут вийшла заміж за одного, розвелася, вийшла заміж за другого, розвелася. Двоє дітей на Україні лишила, двоє дітей тут зробила. А є в нас такі випадки. Пізніше є одна така була, наша є зараз. Вона так, вона мала двоє дітей на Україні, два хлопця. Пізніше приїхала сюди, вона така хохотушка, сміхотушка, сміється завжди така собі. І от вона познайомилася з одним, і він розведений, вже теж свої діти має. І вона третю дитину родить з ним тут. Для мене це був шок. Для мене був це шок. Як так ти двоє дітей, два хлопці лишила? Їм там теж було по 8, по 10 років. Ти лишила на Україні двоє дітей, і ти третю дитину тут родиш. І чим це все закінчилося? Це закінчилося тим, що вони спочатку жили в Афітто, тут нас в місті, пізніше дорого треба було їм платити, дитина народилася, вони захотіли жити трошки за містом. І вони там жили трошки за містом і доїжджали сюди. Купила вона машину, і вони так якби нормально жили. І що основне, що вона привезла тих двох хлопців, вона привезла сюди. І для мене так, знаєте, я так <laughs> її зустрічала, думаю, боже, троє дітей, троє дітей, і ти, як ти собі так раду даєш? І на роботу вона їздила в гостиниці, в готелі прибирала. І от троє дітей, та дитина народилася, але один раз вона мені сказала, знаєте, і любов, і кохання є на початку завжди. А пізніше воно вже та якби, і ти вже ті всі дефекти бачиш, і вони тебе всі нервують. І один раз вона мені сказала, що він навіть, кричить незадоволений, що мій син багато печення їсть. Знаєте, він печення так якби купляє, бо в нього дочка є, от третя от народилася. Каже, і він так якби, ну, там, не то, що не хоче, знервувався, зробив таке зауваження, що її син, один з тих двох, що вона привезла з України, що він, що кричать так біля мене, що того 2 метри біля мене сидять. Я спокійно говорю, вони кричать, що він забагато печення їсть. Ви знаєте, для мами це дуже обідно. Як тобі от якийсь італієць говорить, що так би діти то не його, і вони забагато печення їдять. А чим це погано все закінчилося? Тому що пізніше вони вирішили купити квартиру тут в місті. Платили там за містом ту віллу, там город був і сад кругом хати. Їм там теж не хотіли вони кожен раз доїжджати, доїжджати. І вони вирішили купляти тут в нас в місті квартиру. Вони взяли муто у банку. Він добре, він працював, мав роботу постійно, бо це, я ще говорю, 12-15 років назад ця історія була.
І вони взяли позику в банку, вони купили квартиру, трьохкімнатну квартиру. Все, все, все добре. Та якби живе вона з трьома дітьми, діти ходять до школи, вписалися добре. І пізніше і дочка росте, пізніше що сталося? Що нечайно в нього інфаркт, і він помер. І він помер ні з того, ні з сього, цей її чоловік помер. Вона лишається мама з трьома дітьми і гроші в банк платити, носити кожен місяць. Ви собі можете представити, яка трагедія? Це величезна трагедія. Що вона ще тоді мала, вони тільки почали щось 5 років в банк платити гроші, відносити гроші, ту позику, що вони взяли. А там пізніше, ще не знаю, чи 20, чи ще вони 15 мали, ще багато років впереді. Що вона зробила? Вона ту квартиру продала. От продала, втратила там великі гроші, бо знаєте, як ти купляєш і купляєш, а пізніше зразу продаєш, то втрачаєш великі гроші. Вона втратила гроші, ну, продала ту квартиру, звичайно, і вона пішла жити, зробила fare domanda, як вам сказати, пішла casa тих комунальні хати такі, знаєте, як вони називаються, Боже, зараз мені не прийде, не можу я сказати. Називається, ну, от для бідних, що дають. У нас така черга є, якщо ти, наприклад, маєш троє дітей, п'ятеро дітей, якщо ти не маєш чоловіка, casa comunale в нас називається, casa comunale для таких бідних. І вона пішла туди жити. Пішла вона туди жити, хлопці вже підросли, я десь, може, 5 років її зустріла, питаюся, як в тебе справи. І хлопці пішли, вже закінчили школу superiore, старшу школу, вже професію здобули, добре вчаться, там один по комп'ютері, другий десь, я не знаю, щось десь в ресторані, так туди-сюди, по такій спеціальності пішов, якийсь камер'єр, мені здається, чи їсти готувати, отаке от щось. І дочка підростала вже величенька, вона вже другу має, вона вже другу, вона, от ми зустрілися в м'ясному, тоді ще я ще більше так трошки м'ясо їла. Пізніше зробила період, що я не їла, а той період десь, може, ну, знаю, 8 років, десь так от приблизно назад. Я зайшла от в той, іменно в такий магазин м'ясний, де м'ясник продає. Вони там самі розбирають ті свині, самі продають і продукти готують. Я пішла туди і її там зустріла в черзі. І вона вже з другим. І живуть разом вони, вже живуть разом з другим. Знаєте, є такі люди от, легкі, легкі. От. Вона собі вона не переживає. І сміяться, і легкі, і отакі. Але чим історія закінчилася, що вона зараз без хати, ну, живе в державній квартирі.
Ну, що зробити? Зато дала дітям, добре, що дітей сюди привезла, дала дітям краще майбутнє. Діти тут є, два хлопці тут, третю дитину народила, діти повиростають, підуть своєю дорогою, і вона собі завжди життя влаштує, тому що жінки ось такі легкі. Наші українці тут, які приїхали, є 50%, які ось такі, знаєте, легкі, які отак скоро виходять заміж, родять, розійшлися, другого мають зразу, знову недобре, знову мають що другого, і вони так от постійно. А є такі, що дотепер ще нічого, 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 бо вони бояться, бо вони не вміють, бо вони не знають, бо вони їм не підходить, то не підходить, то не підходить. І
Vabbè, si prenderà la felpa quando si arriva lì, se Ah, c'è da aprire le cose, le valigie.
Certo, vero, eh?
кричать між собою. Так можна кричати так от, таким голосом високим.
Sì, ma appena esci, se ti Perché fa freddo. Ora qua con quella giornata così che non c'è sole.
Такі старші люди. Мені здається, що вони мої однолітки, а вони мають такі діти маленькі. У них діти, скільки там, 12-8 років діти. Я колись мала таку, давно-давно мала таку, як сміялася, то мала таку ямочку, то так гарно було, красиво. З цієї сторони, я пам'ятаю. І ось так, дорогенькі мої. Запам'ятайте такою, <laughs> якою я є. Скоро піду в перукарню і буду порядок робити на голові, стрижку зроблю. І ось так. Мій компаньон вже спить. Ви чуєте? П'є, зараз я вам покажу, чекайте. Де він є? Храпить. Храпить. Дорогесенькі мої, я закінчую. Будьте усі здорові, не обіжайтеся, я Україну люблю, не пишіть мені дурниць, що я проти України, я Україну люблю і хочу, і буду їхати, і хочу, щоб мир закінчився, бо я знаю, що такі люди страдають, люди мучаться, діти мучаться. Це все психологічно буде тяжко перенести і дітям, діти запам'ятають на ціле життя, дорослі психіка.
Руйнується. Це дуже тяжко, якщо не досипаєш. Не пишіть мені, що мені пофіг Україна, що я ніяка не є італійка, я себе не чую не італійкою, <laughs> і українкою так само себе не чую. Я не знаю, хто я така є. Українською, ну, багато мені пишуть, тебе ти ніколи не будеш, ти будеш завжди страніра, ти ніколи не будеш італійкою в Італії. Я навіть ніколи, ніколи таке не думала, щоб мене хтось не сприймає, чи мене хтось по-другому на мене дивиться. Я собі просто живу в спокійному житті, в спокійному. Це означає, що на все вистачає, що ти робиш як хочеш. Клімат ідеальний, море близько, гори близько. Мій компанію італієць, який ніколи на мене голос не підвищить, ніколи мат не рот, він навіть не вміє матюкатися. Я йому навіть таке ніколи не дозволила щось таке грубше сказати або якийсь голос підняти. Ми собі просто таке не дозволяємо. Ми живемо тихо, спокійно, в любові, в любові і згоді. Я йому щось говорю, прошу, він мені говорить «sì, va bene». Завжди. Він щось хоче, щось йому потрібно, щось це. Я йому завжди говорю «sì, va bene». Тому що ми не можемо один одного отут за горло тримати, руки зв'язувати, тому що він вже мав свій перший шлюб, я мала вже свій перший шлюб, ми пострадали. Він пострадав в першому шлюбі, я пострадала в другому шлюбі. Ми вже разом, як ми зійшлися, ми не хочемо страдати, ми хочемо бути вільні, вільні. Я йому багато волі даю, він мені багато волі дає. Я роблю, як я хочу завжди, він робить, як він хоче завжди. І таке називається сожительство. Це avere compagno, це набагато ліпше, ніж мати чоловіка. Тому що, як ви маєте чоловіка, ви повинні терпіти, ви повинні з ним жити, ви повинні терпіти. А ми не терпимо один одному. У нас двері завжди відкриті. У мене двері відкриті. Якщо він хоче, він може піти спокійно, я його можу вигнати, <laughs> я можу все зробити. І він так само може собі другу жінку знайти. Але от жити в компанію, не замужем, це означає, що людина людину вибирає кожен день. Сьогодні мені з тобою добре, побачимо, як завтра буде. Завтра зранку ми встаємо, знову нам добре разом, значить, сьогодні ми будемо разом. Завтра я не знаю, встанемо зранку, подивимося, чи нам буде добре. І ми так людину вибираємо день за днем. Так що заміж виходити я нікому, нікому не раджу, бо ви тільки будете пізніше терпіти ціле, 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 ціле життя. Нащо вам того? Нащо вам тих кайданів на ноги і на руки, дорогенькі мої? Я закінчую, з вами була Анна зі Львова, і побачимося дуже-дуже скоро. Дякую вам усім.